Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо в форматі УП Лайв говорити про нові удари дронів Головного управління розвідки вглиб Росії. Також будемо говорити про те, як росіяни відповідають, але вже в Європі, своїми диверсійними операціями. До розмови долучаю Віктора Ягуна, заступника голови Служби безпеки України у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Пане Ягун, добрий вам день.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, давайте розберемося спочатку з цим ударом вглиб Російської Федерації, бо дрон ГУР, згідно джерел «Української правди», пролетів тисячу вісімсот кілометрів і уразив станцію, радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М». Там багато, знаєте, теорій, для чого ми це зробили, якщо це зробили саме дрони ГУР. І там, зокрема, щоб росіяни не могли побачити еф шістнадцять в українському повітрі. Також різні теорії звучать. Яка ваша думка щодо цього удару?
Ну, <clears throat> то, що, то, що люди говорять, вона все правда. <clears throat> Разом з тим, є ще деякі там моменти, на які треба звернути увагу. Перший момент – це то, що ми в черговий раз демонструємо нашим партнерам, що в Росія насправді не має ні, ні бажання, ні можливості використовувати так само, так, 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 так звані червоні лінії. Тому що це фактично один з елементів і ядерного захисту, і удари по цих об'єктах ну, символізують про те, про що? Про те, що Росія просто, знаєте, грубо кажучи, там, не знаю, це може не дуже дипломатично, обітреться і відійде в сторону, знаєте. От йому її в обличчя плюють, а вона, блін, а, а що вона може зробити? Що, застосувати ядерну зброю? Не зможе вона застосувати ядерну зброю. На, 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 вона зробила все, всі, всі передумови для того, щоб її застосувати, і навіть кроку не зробила в тому напрямку. Вона може багато говорити. Але справді це один з тих моментів, на які треба звернути увагу. Я не думаю, що це основний, але це такий показовий для наших, для наших партнерів. І плюс реально це після того, як вони не, не можуть використовувати поблизу наших кордонів ті так звані літаки А п'ятдесят, вони змушені використовувати оці радіолокаційні станції, які фактично не пристосовані для цього, але вони так само дають певну картину, що відбувається на території України глибоко в нашому тилу, забезпечуючи контроль за переміщенням авіації, можливо, там взльоти якихось ракет для того, щоб визначити точки перебування наших там патріотів і і, ну, тобто установок, установок протиповітряної оборони. І таким чином, надаючи інформацію для ударів по цим місцям більш точною зброєю. Тому це такий комплексний підхід був, там багато було завдань, але один із тих, до речі, який, на який мало хто зважає, це демонстрація можливості. От ми, ми показали, що ми можемо, ми спроможні дістати і туди. І нехай тепер думають. До речі, місто Орськ – це єдине місто, напевно, де е, реально стоїть пам'ятник Шевченку, і він там був в цьому місті.
Цікаво, пане Вікторе, а е, просто ці удари в глибину Російської Федерації, вони якраз на тлі розмов про те, що дайте нам можливість бити західною зброєю по території Російської Федерації. Е, скажіть, будь ласка, то що зараз Росія через чергову червону лінію, яку ми начебто перетнули, яку вони собі самі намалювали, зараз повернеться знову до публічної улюбленої риторики ядерної, ядерних погроз, бо вони до цього повертаються, ну, десь раз на місяць так точно звучить та чи інша думка з їхнього публічного.
Ну, я не знаю, це їхні, це, це їхні проблеми. Вони ж зараз в стадії, якраз критичній стадії підйому по, по, по цій лінії. Та? Тобто у них там такі от стадії бувають: під, підйом, спад, підйом, спад. Вони зараз на підйомі, тому що проводять якраз там другу фазу навчань по використанню тактичної ядерної зброї. Кого вони там лякають, не знаю, тому що я, я всім пояснюю, що е, навчання з використання тактичної ядерної зброї – це не, не, не є е, навчання по, там, не знаю, умовно кажучи, випробування підриву ядерних боєзапасів. А це, це випробування спроможності вчасно там підняти, запустити е, ті носії, які е, можуть е, застосовувати тактичну ядерну зброю. Але для України це не має ніякого значення, тому що вони і так що, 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 щоденно, що кожної ночі про нас використовують елементи ці, цих всіх носіїв. Це і, і, і стратегічні літаки, і іскандери, і інші там, і артилерія далекобійна. Тобто все, що може нести ядерну зброю, всякі там кінжали, ікси там всякі, вони і так же по, по Україні стріляли. Тому всі ті навчання, які вони там проводять, вони, напевно, спрямовані більше на Ілона Маска і його прихильників.
Пане Вікторе, тоді вас питаю про те, що відбулося у Харкові. Я маю на увазі останній удар по цьому місту. Я коли дивився на кадри звідти, намагався зрозуміти, що мені це нагадує. Я зрозумів, що це мені дуже нагадує кадри, які бачили також на, на екранах глядачі, коли там дивилися на таке місто, як Алеппо, і оце все у вогні.
багато руйнувань. І ті, хто приїздили до Харкова, вони можуть пройтися центром міста і побачити, що фактично жодної вцілілої будівлі, ну, типу, нема, бо там чи вікна десь вибиті, чи ще щось, тобто наслідки прильотів є. Це тактика, вона спрямована на те, щоб повністю звільнити або максимально це зробити, звільнити Харків від цивільних, на вашу думку, чи щось набагато глибше є в цих ударах, демонстративних ударах по цивільних об'єктах на території України?
Це спрямовано на те, щоб е, так, так, так зване російськомовне населення, на яке вони сподівалися, вийшло з плакатами на вулицю і сказало: досить війни, давайте перемовини. Це терористична акція людожера, який тільки таким чином може, ну, думає, що він покладе на коліна не просто ціле місто, а цілу, цілу частину України. Це ж демонстрація своїх, так само, от то, що ми, то, що я казав, демонстрація спроможності. От вони кажуть, ми можемо, не хочете перемовин, от ми вам будемо робити такі от. І це якраз то, що робив, робили нацисти під час Другої світової війни, не маючи жодного, жодної якоїсь, якоїсь там, ну, теорії, для чого це робиться, бомбили Лондон. От для чого вони бомбили Лондон? Тільки для того, щоб тероризувати місцеве населення. Місцеве населення е, почало там е, якусь там дестабілізацію, бучу, да, там вийшли і казали, що Боже, що ж ми, ну, давайте домовимося з ними. Ми домовимося і все, переп... і все припиниться. Но тоді було набагато жорсткіше, зараз е, жертв, на, на, на щастя, не, не, не так біль, багато, як просто якщо ми подивимося, що творилося в Лондоні, це просто жахіття було. Там смерті йшли на десятки тисяч. І слава Богу, що ми зараз спроможні хоч якось і відбивати це все, і людей переховувати. І, і війна, можливо, не така інтенсивна, як тоді була, але суть від цього не міняється, люди гинуть, місто руйнується. І е, я вважаю, що це буде після, після перемоги, це буде найбільш патріотичне місто в Україні.
Тут я дуже з вами погоджуюся. Я згоден з, з тим, що ті метаморфози, які можна побачити в Харкові, е, тобто тактика росіян, вона, як на мою особисту зараз думку, вона працює зовсім у зворотньому е, боці, бо харків'яни, не, як на мою думку, знову ж таки, не хочуть виходити на вулиці з плакатами та закликати до миру з Путіним, як на мене, станом на зараз. Це моя особиста думка, я на цьому наголошу. Е, Пане Вікторе, давайте тоді поговоримо про те, що відбувається сьогодні на півночі нашої країни. Багато вже і президент говорить про те, що росіяни створюють угруповання на Сумщині. А для чого вони його створюють? Це елемент інформаційної операції проти України, чи все ж таки ми можемо поговорити про повторення, ну, станом на зараз харківського сценарію, коли вдалося все ж таки зайти частково на територію України і навіть закріпитися, просто не просунутися далі, далі вглиб і таким чином розтягнути і наші війська, і фокус уваги змістився, направду, з Часового Яру, наприклад, на Харківщину.
Ну, на даному етапі вони просто проводять інформаційно-психологічну операцію, тому що угрупування не підготовлене. Це приблизно те саме, що творилося із Харковом. Тобто, якщо рахувати, починаючи від того, як вони почали кошмарити харків'ян і Харків тим, що ми його зараз візьмемо, і з тим, як вони перетнули кордон, ми маємо десь, не знаю, на початках червня, напевно, або ну, до, до середини червня, не, не пізніше, має щось відбутися. Я так думаю, що в них точно сили спроможності захопити Суми немає, але перетнути кордон вони спробують. Там зараз активно працюють їхні диверсійні групи. Хлопці щодня повідомляють про такі боєзіткнення, вони їх кошмарять, ті, ті їх відганяють. Ну, така іде поки що ні, ні про що. Але ситуація там трошки інакша, там е, евакуація населення почалася набагато раніше, ніж на Харківщині. Там підійшли по-інакшому до цього питання. А відповідно, якщо є евакуація населення, населення немає, то і міни могли закласти більш ретельно, ніж... Ну, от я, я, я всіх питаю, кажу, а чому там не замінували? Ну, як мінувати Вовчанськ, який знаходиться на кордоні, так? І там, і там живе населення, і живе місто. Або місто виселяти повністю і робити його мертвим, і таким чином е, зустрічати ворога вже на мертвих вулицях, що зараз і відбувається. Або, не знаю, або переходити кордон з Росією і там робити буферну зону. То іншого, іншого не дано. Наші, наші поки що не, не готові для переходу через кордон Росії і, і створювати там, ну, хоча прецеденти були, але нашими військами, а нашими союзниками з ер де ка і Легіону Свободної Росії. Тому ми, ми мусимо трохи відступити від кордону і, і зустрічати ворога. Ну от вони знову зайдуть там, на, можуть зайти десь на, на відстань три-чотири кілометри. На, на Харківщині найдовша точка – це дев'ять кілометрів. І перетнути цю межу і спробу, ну, щоб вони, вони спробують підійти до, до, до Сум і таким чином е, далекобійною артилерією, прямою наводкою, грубо кажучи, бити по місту. От і все, що вони можуть зробити.
Змісту, змісту цих всіх, ну, крім, крім, крім того, да, справді розтягується фронт, ми відволікаємо свої якісь там резерви, ми відволікаємо е, логістику. І таким чином е, їм, їм, їм легше, тому що у них людей більше, і вони, вони можуть собі дозволити ширину фронту там десь збільшити на сто, на двісті, на триста кілометрів. Наскільки я пам'ятаю, там десь чи, чи не п'ятсот кілометрів довжина кордону. Тому вони, вони, вони це роблять тільки для того, щоб розтягнути наші резерви. Це все основ, основа. Все решта це вже похідне.
Пане Вікторе, у нас в ефірі Роман Костенко, народний депутат, член комітету з питань нацбезпеки і оборони, казав, що в його ідеальному світі кордон з Росією виглядає так, що там нема поруч населених пунктів і є виключно фортифікації, заміновані території, через які достатньо складно пройти. От ви кажете, що тут потрібно було людей відселяти і тільки тоді мінувати, і так, можливо, можливо, треба було вчасно так зробити на Харківщині, якщо я правильно зрозумів вашу думку. А ідея ось такого кордону з Російською Федерацією, де поруч нема жодного населеного пункту і жодної, я так розумію, цивільної особи, і виключно міни, фортифікації, фортифікації, фортифікації. Вам як виглядає?
Я повністю погоджуюся, тому що е, це, це на жаль, на жаль, е, минуле. Треба розуміти, що просто е, кордону між, особливо це, це відчувається на, на Харківщині, частині Сумщини, його просто не існувало. Це та сама Слобідська Україна, це населення, яке має українське походження. Вони там між собою, ну там офіційно ніби російською, а між собою в селах там говорять фактично українською. І це все, от, все це прикордоння. Я сам там був на початку дев'яностих, я дуже добре знаю ті села, особливо на, на Воронежській області. І е, оце все прикордоння, ну це, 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 це справді українське населення, але це втрачена, втрачена для нас, на, на жаль, на жаль, частина нашої нації. І вертати її там якимось чином, це вже, знаєте, це вже маргінес якийсь. Точно, ми, ми цього не будемо робити. Але населені пункти, там просто кордон йшов або по, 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 по городах, або по громадських, громадських спорудах, або по, по вулиці, знаєте, одна вулиця їхня, одна наша. І проводити кордон якось було просто неможливо. Ну, це, я завжди навожу приклад, це село Тьоткіно. Це фактично один населений пункт, який, частина якого знаходиться в Росії, частина знаходилася в Україні. Як там проводили кордони, ну це вже інша справа. І кому, ну це ж адміністративні колись кордони було, ніхто нам не уявляв собі, як це має бути Не знаю, в світі є країни, які нормально живуть. Та? От там Франція і Бельгія, де е, говорять е, одною мовою і кордон йде через, е, ці, через бари, ресторани, і всі це дивляться. Ну, там нормально люди якось знайшли спільну мову і ніхто там не, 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 не руйнує, не буде. А у нас ситуація, ситуація зовсім інакша, і тому я думаю, що треба буде робити тут, так, як каже Роман, треба робити і, і споруди, і, і залізобетонні. Бачите, поляки, поляки, е, розуміючи цю проблему, вони підійшли ще кардинальніше. Вони там будують рви, річки відновлюють, там ліс засаджують, знаєте, тобто створюють такі природні перешкоди, які просто так не перетнути. А якщо є якісь міста, то містечка, ну, переходи якісь там через річки, то я думаю, що вони мінуються. Ну, така от у нас дійсність, що робити.
Пане Вікторе, наостанок вас питаю про статтю New York Times. Вони звернули увагу на те, що представники Сполучених Штатів, розвідки Сполучених Штатів та союзників відзначають збільшення кількості російських диверсійних операцій в Європі, спрямованих на підрив постачання військової допомоги Україні. Серед таких вони наводять, зокрема, підпали складу в Англії, лакофарбового заводу в Польщі, житлових будинків в Латвії, а також магазину «Ікеа» в Литві. Пане Вікторе, чи створює це новий виклик для наших союзників? Бо, на моє переконання, наші союзники не були готові і до повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, а тепер вже Російська Федерація, ну, згідно цього матеріалу New York Times, спокійно собі щось робить на території Європи, і це вже не якісь тихі шпигунські операції, це такі прям диверсії-диверсії.
Слухайте, ну я давно казав, що немає ніякої гібридної війни. Є гаряча фаза війни, яка може перерости в пряме протистояння. Як можна назвати гібридною підриви складів з боєприпасами і з людськими жертвами? Або диверсійні групи, які фактично щотижня відкриваються, якщо не в Польщі, то, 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 то там в Чехії, в Німеччині. Тобто це реальна е, стадія підготовки до якихось бойових дій. Е, в тому числі і оці всі вкиди про пересування кордонів, про, про те, що в, там на, на, на річці е, між Естонією і Росією буїтів там пересуваються і знищуються, знаєте, ну це все таке демонстративне таке відчуття, що от, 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 от десь воно рване. До речі, то, що стосується Естонії і Росії, на все, все набагато серйозніше, тому що наші люди не розуміють, ну не знають, точніше, один маленький нюанс. Естонія не підписала договір з Росією про кордон. По одній простій причині. Коли Естонію анексували в сороковому році, двадцять відсотків території Естонії включили в склад Псковської області. І частина населення, яка розмовляє близькою до естонської мови, з е, з столицею їхньою в, в Помарі, Помара, там є таке містечко в Псковській області, опинилася в Росії. двадцять відсотків території Естонії зараз фактично окуповано Росією. І ми про це просто ні, ніхто не знає, а це, це саме так. Тому це один з тих моментів, коли може рванути там, де, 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 де тонко.
Тобто це такий крок, можливо, навіть Росії на випередження, тобто вони вже готові такої від, до війни з НАТО, про яку вони також говорять на своїх каналах.
Вони, вони Вони спостерігають по всіх можливих е, моментах, спостерігають за реакцією. Тобто, яка реакція, які, які дії, яке переміщення військ. Тобто вони, вони готуються до того моменту, що, от як Шведи сказали, каже, у нас є інформація, що вони планують, ну, може це просто теоретично, але вони планують, наприклад, захоплення е, е, острова Голланд і таким чином перекрити е, е, Балтику для всіх. Або там, не знаю, захоплення Аландських островів. Так? Ну от е, ми ж пам'ятаємо, як була е, війна е, між Аргентиною і Великобританією, коли Бог знає, де там е, аргентинці захопили територію, які, яку е, Мальвінські острови, так? Або, або Фолклендські, яких називають Великобританія. І вони спостерігали, а яка буде реакція? А вдруг там Великобританія скаже, там Бог з ним, там, Бог знає, де ті острови, Бог знає, що з ними там відбувається. Тобто це е, така е, гра на, на, на витримку. Тому е, все, що робить Росія, це такі е, війна дрібних, дрібних порізів. Там десь щось підпалили, там десь кудись напали, там десь якісь... Е, вони зараз це роблять через проксі, через якусь діаспору, там, через якихось навіжених, через е, крайні ліві, крайні праві структури, там, там будинок спалили садовий цьому директору заводу Рейнметал, там ще щось таке, знаєте, і, і все це, все це в комплексі, коли починаєш це все складати на один листочок, то там по пунктах і по датах, з'ясовується, що кожного тижня чи там по, по два рази на тиждень щось відбувається. Це, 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 це ескалація ситуації, от і все.
А, пане Вікторе, тоді спитаю вас, як ви назвали це грою, у цій грі зараз хто перемагає?
Наразі ця гра нервів перемагає Росія однозначно, тому що європейські країни не готові, психологічно не готові до е, боєзіткнення. Тому і оці всі моменти пов'язані з наданням або не наданням дозволу на використання зброї по Росії, по території Росії. Є країни, які це переступили через себе і це розуміють, да, там е, та ж сама Польща, та, та сама Швеція, наприклад, тут остання заява їхнього міністра. Тобто це все, це все зрозуміло. Але я думаю, що в той момент, коли вони скажуть, слухайте, каже, передали зброю, робіть, що хочете, це ваша там, війна.
Це, це, це буде черговий етап морально-психологічної готовності Європи і Сполучених Штатів до боротьби з російською агресією.
Ну, дійсно, Швеція дала нам дозвіл бити своєю зброєю по території Російської Федерації. Просто я там дивився на шведську допомогу. Я максимум ось ці арчери можу назвати, якими можна вдарити по території Росії. Це навіть не Storm Shadow чи...
Ні, там, там, там ще є ракети для еф шістнадцять, вони мають дальність до ста шістдесяти кілометрів.
Да. Про... Угу.
То, тому що всі говорять, каже, який зміст перебування еф шістнадцять, якщо вони не можуть лупити по літаках, які піднімаються на територію Російської Федерації. Ну, всі ж знають оцей аеродром, який знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною в Воронезькій області, з якого бомбардували і бомбардують Харків. Чому ми не можемо вдарити по ньому? Тому що він, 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 він ближче знаходиться, ніж бельбек, по якому ми б'ємо. Тому така ситуація.
Пане Вікторе, моє останнє питання щодо, ви вже згадали ось про ці дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації. Е, мені здається, що кардинально все ж таки ситуація міняється, бо лунають заяви генсека НАТО Єнса Столтенберга і Блінкен якось так неоднозначно висловився щодо подібної можливості. Е, якщо все ж таки в Білому домі прийдуть до згоди, то це буде сигналом для всіх, в тому числі і до Шольца, який поки що таку можливість повністю заперечує, на вашу думку. Ну, це вже більше, звісно, зі сфери дипломатії питання.
Я думаю, що Шольца не переконають, це його концептуальне рішення. Я скорше всього дочекаюся, коли будуть якісь там перевибори або переізбрання канцлера, і прийде там, не знаю, якась там жінка, але не така, як Меркель, але така більш, більш підготовлена до того всього. Тому що те, що відбувається в Німеччині, це просто, ну, є дуже багато питань. І про це волають і військові, і, спец, і їхні спецслужби, що ми не просто відстаємо, ми кардинально запізнюємося з підготовкою до можливих проти, можливого протистояння. І це, це виглядає дуже-дуже сумно, тому що коли Німеччина говорить, що ми там зробимо то, не робить. Ми там, наприклад, розгорнемо бригаду на кордоні Польщі і Литви. Так виявляється, що ту бригаду не можуть сформувати, тому що ніхто не хоче їхати в Литву. Тому що вони розуміють, що це передова, передовий, передовий фронт, і просто так набрати людей, які фактично приймуть на себе перший удар з боку противника, ні, ніхто не хоче бути в передовому загоні. Уявляєте собі? І німці зараз реально стикнулися з тою ситуацією, що маючи дев'яносто мільйонів, не можуть набрати по контракту певну кількість людей в, в своїй країні. От і все. Тобто там ситуація дуже складна. Я сподіваюся, що вона буде все ж таки покращувати.
Ну, проблеми щодо мобілізації, комунікації і важливості, вони також, для, на жаль, характерні, характерні і для України. Це буде тема, я думаю, нашої окремої розмови. Для глядачів «Української правди» нагадаю, Віктор Ягун, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, генерал-майор запасу Служби безпеки України, був гостем цієї частини УП Лайву. Нагадую також нашим глядачам, що реагуйте на цю розмову комента-, коментарем. Багато думок від пана Віктора почули, на які, мені здається, важливо відреагувати і свої думки, можливо, десь з ним посперечатися. Пане Віктор, вам дякую і до нових зустрічей в ефірі.